І нині в області проходить щорічний огляд-конкурс аматорських театральних колективів «Театральна весна Кіровоградщини». Він існує вже понад півстоліття. Щороку актори-аматори збираються, аби себе показати і на колег подивитися. Протягом березня артисти звітуватимуть на сценах найкращих районних та міських будинків культури. Шанувальникам театрального мистецтва покажуть кращі свої постановки. З кількома конкурсантами, які виступали в Новгородківці, познайомився Сергій Михайлін.
Цього року участь у конкурсі беруть 31 аматорський театральний колектив області. Тут нема професійних акторів та режисерів. Аматори грають у виставах у вільний від роботи час.
Я працюю педагогом-організатором, ця робота для мене є задоволенням. Але акторська робота – це безумовно важче в тому плані, тому що ти відповідаєш не тільки за себе особисто, ти відповідаєш за успіх всього колективу і за успіх самої вистави.
У репертуарі учасників українська класика та сучасна драматургія.
Наш народ потребує самовираження в мистецтві, в народній творчості. І саме в такий час, ви бачите, на сцені звучить і російська мова, і українська мова. Кожного року театральна весна змінює свій репертуар.
Щороку театральна весна поповнюється новими учасниками. Це люди різного віку і різних професій. Дебютанти є і серед акторів будинку культури з Суботців.
Ви знаєте, як працюють люди в селі? І в театральному, вже будемо <laughs> говорити так, як воно є. І в агітбригаді, і співаємо, і танцюємо, тому що дуже багато років ми вже працюємо в будинку культури. І це нам дуже рідне.
Сьогодні у п'єсі теж дебютірують.
Да.
Дебют двох, це наша уборщиця будинку культури і працівник будинку культури, хореограф. Ну, він п'єси ніколи не грав, а це перший раз.
Неабияке значення аматори приділяють вибору теми вистави. Головне, кажуть, аби вона хвилювала. Народний аматорський театральний колектив Олександрівського будинку культури для цьогорічного конкурсу обрав п'єсу сучасного київського драматурга Сергія Щученка «Фелічіта».
Головна тема – пошуки, пошуки молодого хлопця, пошуки себе у житті. Мабуть, в певній мірі розчарування, в певній мірі, як зараз молодь, що хоче зараз молодь. Все і відразу.
Богдан та Мар'яна – сценічні брат і сестра у цій виставі.
Вона ненавидить мене з одної сторони, я, власне, мені геть паралельно на всіх, я шукаю гроші, мені паралельно, чи вони вмерли, чи вони живі, мені головне добитися грошей з сестрою.
У нашій виставі все так, як в реальному житті.
Гру аматорів оцінюють актори обласного музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького та працівники обласного центру народної творчості.
У нас домінує, скажімо так, комплексне загальне враження. Тобто, коли ми бачимо, що колектив звертається до Драматургії і врешті втілює в своїй виставі, де там є і задум, і погляд на проблему, і якісь режисерські знахідки. Це все ми і оцінюємо. А у нас немає підходу, що хтось чогось не вміє.
За підсумками конкурсу журі оберуть переможців у кількох номінаціях: кращий аматорський колектив серед сільських будинків культури, районних та серед народних аматорських колективів. Нагородять їх під час церемонії відкриття всеукраїнського свята театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти». Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.